Благодатівка. Так що, друзі, поки все нормально. Виїхали, вийшли з ситуації. Не знаємо, хлопці вставали, дякую їм велике, але вони також не могли просто навіть рушити. Пхали там один одного і помаленьку повиїжджали. Марія, Олексійко.
Отлично.
Бомба!
Да.
Ракета.
Хлопцям набагато, так що то таке.
Да.
Але саме головне, що зацепилися обочини, що не потягнуло назад. Воно, оба, щось полетіло.
Льод. Льод, скоріше.
Я вже в мене починають ноги труситися на цих горочках.
Так сьогодні дивись, скільки горочок, да?
А? Та ти що, це просто жесть. Але класно, да, така штука, тільки ну і нафіг.
Сандо. Да, мирне время.
А? Ось бач, хата розбита. Та хтось скаже, ти Шелудько придурочний. Чи ж така гора, ще й щось знімає. Та, ми там стали так.
Такі є.
Це просто капець. Та придурочний який. Це продовження, зараз машинку передамо десь, бо доїдемо. Ну, Олежка точно передасть, бо він уже там. Наверно. На другий спускаюсь, не хочу на третій, щоб поки успієш переключитися, то буде тоді аліарди. Лучше так, правильно? Тут всі водії, да, потихеньку.
О, ні.
А там взагалі, ти бачила, навіть КАМАЗи з'їжджали.
Да.
А багато хто там завісав на тій горці?
Да.
Ну там були з'їзди на сторону і гребелися, да.
Ми йшли, розслідування провели.
Розслідування провели. Слідаки ви.
Контент.
Контент. А тут куди?
Їдь туди, тут два зелененька там.
По дорозі.
Ага, я понял. Не, ну є просто наліво, є направо. Все одно хай люди дивляться. Просто там з Донецька пишуть, приїдь в Донецьк, ви з 14-го року. Да ми ніхто не хочемо війни. І отакого. Це чиєсь було житло і отаке воно стало.
Да.
І людям як. Кому вони треба? Да вони нікому не треба.
Мені інтересно, кому ті щочики, що повидирали з м'ясом надо оце.
Та ну воно нікому не треба. Люди різні.
То все ж повидирали.
Люди різні, розумієш. А, так нам зараз там туди-сюди і ми вже й прибули, бачиш.
Да, зразу все там наверх піднімемо.
Ну тут хоч таке воно щебенка, то так трохи легше. Це ж не то, що там, як ти кажеш, ми знімали. Ми показуємо, що ми ж сюди приїжджали обратно. Щоб не казали, що ми не доїжджаємо там кудись.
Да, і знаю, і знаю. А це якась станція чи лікарня була, наверное.
Да? Не знаю. Не знаю, Маріус, не знаю.
Бо таке ось знак, як у лікарні.
Я знаю, що це все-таки були будинки і все зв'язано з людьми, нормальними людьми.
Так, нам от туди воно.
Перепніть, щоб забрав.
Братанчики, братанчики. Гріша, ну ти, конечно, пацанюра, чуєш? А ну, контентик засніми бігом. Так що, друзі, на базі торпедних пальця тільки свого не став, знову знайомі люди.
Не розказуй.
Привіт, друзі, привіт, привіт. Як дуже рад. Та як бачиш, застряли на підйомі, зависли, коротше, ну все нормально. Все добре. Ну ми без пригод не можемо. Це в нас друга поїздка, ми як на Суми їхали, вже склалися. Ну не ми, а вірніше два КАМАЗа, і не було проїзду. Маленький, мій рідненький.
Здорово.
Вибач, що я на прошлий раз не приїхав до тебе. Не заїхав.
Та проїхав 20 метрів від мене.
Каже, Фейсбук велике діло. Я ж туди-сюди інтернет появився, думаю, виставлю фотку, я ж уже тут був. Тут туди-сюди пише, подлец, а що ж ти, каже, не заїхав.
Мамка поухажувати.
Я спитав хлопців, кажу, такі то тут, а вони кажуть,
У Кучерівки їздив аж. От мене 20 метрів проїхав.
їх немає тут. Я думаю, не цього, теж в голові такий келібардак.
Це ж там вона біля того.
Можди, це твоє чи що?
Да. Ну да.
Рибак? Це такий позивний чи що?
Так, дядя Вова, тачечку доставили.
Це те, що ми купували? Їздиш і досі. Ріж, Ріжа, воно диви, агрегат, а це він тоді не їздив з нами, ти не ганяв.
Все порядок.
Чого? Він же ж тоді Іван, він був, я був.
Ганяв? Да, що ти купив?
Все, тачечка готова.
А, так це ми разом яблуко.
Да.
Да, і запасочка
Ну того я ж тобі
А я заїхати
така ловка.
розказував, що ти
Да,
не знаю.
паспорта ходила на вас.
чотенько.
Да.
Так що,
Пойдет.
все, порядок.
Олег, привіт.
Лівку задавлять і не повірять.
Будеш скучать тут.
А ми тут, дивися, тут підготовлено все. І ти воно машину їде.
Забирай. Покажи, а то кажуть, що ті машини, які ми з вами збираємо, купляємо хлопці, вони їздять десь там у Бережані, чуєш?
Да.
Ти помниш цю Елічку, як їхала?
Да.
Русик, працює машина.
Тачечка.
Оце дирка, ось бачу, осколок пройшов в нього над головою. То ти мені тоді скидав і зайшла вона сюди, ось у задню ось сюди, да?
Да.
Десь сюди вона прийшла.
Воно вийшло.
І оце ж теж десь сюди воно попало. Чи ні?
Да, оце
Да?
Да.
вона ось сюди зайшла. Ось.
Так що береже на Бог береже. А мені кажуть, чуєш?
Жива.
Кажуть, то є. Де я ще розіб'ємо? Маленький мій свиновод-аматор. Так що бачиш, ну, отак по шаурму їздить, да, Русь?
Це крилишко в'їбало.
Що?
П'ять. На отакі самі терміни розвернули.
А, просто штуку, я понял. Я понял. Резина ж теж ту, що ми купували, вже дотираєш, да? Та чи ні?
Та ще й, да, так.
Та, бо ти ж тоді два просив, ми ти купили чотири.
Один розірвало, той воно.
Один розірвало. Так запаска ще є чи нема? Є, ну, ти ж знаєш, якщо що, то будемо кланятися, як козак попрошайка, який заділає. Так що, друзі, ну так.
Да.
Дуже, ну, я не знаю, мені це приємно, коли я можу поїхати і безпосередньо хоча б вас потіс.
Та ще й сюди доїхав. Я там як побачив далі, думаю, взагалі йобну, приїхав.
Ти що, не матюхайся, ти так. Ну, люди не розуміють, розумієш. Ну, мені, якщо чесно, по барабану. Зараз щось тихо, прошлий раз були таке гепало.
Щас оце днів 4 трохи
Да, затихло трошки, да. А то таке гепало постійно.
пизди насипало.
Тоді я і не дуже цього саме. Ну що, пішли тоді. Ти під'їжджай
Льоша, сходимо в церкву.
А?
В церкву ходимо.
То я?
Для українського патріархата сходимо в церкву.
Мар'яна Васильівна, давай вже потім відкриємо свою лавру і все буде добре.
Ко, лавру?
Да. Так, ти машину передав?
У нас матушки нема
Да.
Кому?
правильної.
Оцьому?
Да.
Крутяк, вообще, чи ж ви по очереді?
Ну,
А я мені розказував, я взагалі дупля. Так можеш подякувати тим людям, які тобі безпосередньо, я їх не знаю, але.
Да.
ми вже підснімемо, я думаю, їм теж отдельно, в принципі. Ну, можемо подякувати вам.
Але мені.
Дякуємо, де ще Мар'яна, туди Олешка, ще
Красавчик, красавчик. Я просто що.
Олешка, йди до нас.
товариші з нами.
Нормально.
Я що хотів сказати просто, що все-таки є друзі, люди, підприємці, не знаю, родичі, які переживають.
І дякуємо Ігорю Урядову, який організував цю машину, добавив багато свого труда з пригоном, з ремонтом.
А
І дякуємо вам за те, що ви є і допомагаєте.
ми просто приїхали потіскати тебе.
Спасибо.
<laughs> Так що такі.
А він хіба не однокласник твій?
Хто?
Урядов.
Ні, він старший.
Ні, ну це просто
Старший?
Да.
приємно, що є такі люди. У нас теж є багато Березані підприємців, які
Ні, я просто знаю, ти четвертого.
Ні, я перший.
допомагають.
А він
Так да.
От, і
четвертий.
А він порішав з цією машиною власне.
хочеться про всіх говорити, хтось просто залишається в тіні, але вони повинні своїм прикладом показувати іншим, що вони, можливо, роздупляться, правильно я кажу?
Да, Сандейка?
Колись не буде пізно, да?
Нормальне авто, у нас є погода.
Що, став на паузу поки.
Все, добренько.
Їздом приїхала Наталія Шило, там вон, бач, написано, що там Селищанські берегині, да.
Селищанські берегині.
О, да.
Дякуємо селищанським берегиням за те, що вони нас оберігають і кормлять.
<laughs> Там є лукашівські козачки і Баришівська хунта, і Волошинські.
А люди кажуть, що це не треба робити.
Надо, надо, а як? Я вже говорив в прошлий раз на цю тематику і все нормально.
Дай томатного соку.
Ти давай. Це по блату ти роздаєш, да? А, Григорій? Як упік, я кажу, фронтеру як ухопив, як упів. Все, каже, все, поки, каже, братани, я залишаюсь тут. О, <laughs> ха-ха, круто. Я думав, тебе вже й нема тут. Я думав, тебе забули тебе. Вареники, бачиш? Це у нас Наташка Шило сама готувала із баришівською хунтою. О, огірочки.
Огірки до вареника.
Ну, огірки то на закусончик, до картоплі на чорний день.
Один вареничок, один огірочок.
Один вареник що?
Один вареничок, огірочок.
Сильно, так пойде. Так а що ж у тебе робота така, чуєш?
Задом стояв.
Да, ні, щось тебе аж телефон заглючив, чуєш? Йдемо на следующий раз на ярмарку з лафетою, чуєш?
І що, на ній будемо танцювати?
А що, тут так?
Сцену зробимо, правильно, Льоха? Круто буде.
А ну на.
Держи. Це щось таке цікаве. Це якісь нудлики, нудлики, давай.
Тушонка, дай спасибо, Ваня.
Не, не надо, спасибо.
Ти диви, у них тушонка.
З печенням.
Морквочку.
Нічого не страшно.
Пірожечки.
Все, хорош, може там у хлопців нормально, я ще й дома 2 дня дам.
А, це ж ти не. Я поняв, я поняв. Ну все одно, ну як же без гостинця? Треба ж.
Всім дякую.
Спасибо вам, хлопці. Ти що, Русік? Значить, цю, став Гришу на спину і проси хлопців, хай напишуть. Я зараз скажу, це
Давай, Гриша.
Ну воно так маркер весь бере.
усі пишемо.
Курточка, та не буде.
Ну що?
Та на сідушку.
На капот.
У мене є один підписник, його звати Коля. Він отакий стяг він купив у нас за 8 тисяч.
От я пора. А який нам всім треба?
Дуже сильно допомагає у всіх зборах.
А що написати треба?
На.
Дякуємо за те, що він такий є, від такого-то, такого-то, така то бригада. Да і все.
Або на руку покривати, або на синю.
І все буде чинчинарем, правильно?
На синю.
Да.
І Олексій попаде, і ми якраз розпишемося. Так що, Коля, ми робимо те, що ти просив,
Спасибо. Ой, дякую.
ото вже наколядувала.
Любимий ваш щасливий. У мене дитина.
Пахучка з миру по нитки Путіну петля, да, і Шелудько там ззаді.
Шелудько.
Прикинь, це мені так зробили, хлопці.
Його запах.
А ну покажи.
Це ж представляєш, за сюди.
А її можна просто пшик, тобі не можна.
Дай подивлюся.
Ну на, дивись.
А так точно.
Колі чи Миколі?
Дивись.
Миколі пиши.
Миколі, Колюні. <laughs> Колюні.
Дивись, Валерчику.
Гарно буде? Колюні.
І тут
Я ж хочу понюхати, що ми рекламіруємо.
Да, так їх можна потім пшикати, і вона теж багаторазова.
Є, все наступне.
Диви, ти так. Дивися, як буде пахнуть машина.
Все, бач, розписався. Все, держи тобі пахучку.
Ти бачиш?
Дякую.
Та я йому щось повішу ще.
Так що, бери і ту.
Хорошо, на.
Та бери, хай буде, хлопцям дасть.
Дивись, як пахне. Це все, всі дівки твої, очім кому за.
Да.
Так. Русик, ти теж напиши Калюнчику. Він, кстати, коли тобі машину купували, він також сильно долучився.
Шелудько, чуєш?
А?
А оце як машина десь вкрадуть, і я там кром твоєї фотографії. Я оце починаю переживати за тебе.
А?
Да. Ти поняв?
Так що хай. А, так що?
приженуть додому.
Прийшов додому, да.
Ага.
Це ж так, як кота чи
Василь, ти пиши.
Ага.
Так ми тут виберемо, щоб світився і на подйом, щоб чорний дим.
Бо я тобі казав Коля, що тебе не злове. Давай.
Мене?
Давай, пиши де хочеш.
Роздівайся.
Ні, не треба мені.
Це людяність, Мар'яна Васильівна. Молодець.
Коля, диви, ми розписуємо тобі стяг.
Коля, саме красивіше написала я.
Да, ми тобі розписуємо його іменно в самому Куп'янську біля церкви.
Ми на кончику написали.
А то на кончику. А то Коля каже, Мар'яну Васильівну лови на стрімі, хай розпишеться, бо вона ж не розпишеться, ти ж її не зловиш.
Да. Її можна.
Саша, ти теж пишеш, ти писати не вмієш.
На кончику.
Не, кончику не треба.
А там
Да, бажано по видному.
Сделано. Да, дякую.
Бережіть себе.
розмічтався, ви бачите? А я тако буду прощатися.
Давай. О, а ти ж з прапором ще не фоткала. О, давай.
Гарно? Фоткай нас.
Давай, фоткай.
Все?
Все, бережіть себе.
Обратно ще один попав. О, тепер круто.
Молодець.
А, Серега, Серега. Тобто я, як ви просили, я вашого синочка маленького обнімаю. Я дякую вам за те, що ви є, за вашого сина, за те, що він дає можливість і такі хлопці, як ви, нам жити, а ми вже будемо робити все можливе і неможливе, що у нас виходить.
Да.
Так що я виконав прохання мами Жани, бо їхали сьогодні, і одна жінка мені написала, що хтось там До мене дзвонив, що я щось не схотів зробити. Ну, по-перше, кажу, ніхто до мене не дзвонив.
Mm.
По-друге, якби до мене дзвонили, то я сам кажу, можу я чи не можу, або кажу, коли я це можу зробити.
Ну да.
Так що, мама Жанна, я не одморозився, я виконав ваше прохання, зустрів Руслана, свого підписника, якого ви знаєте, от, Кравченка, ну і вашого сина. І я думаю, що з пустими руками він не залишиться, і плюс до того ми візьмемо ваш автограф. Ви молодший сержант, да? А, да? Оп, да, конечно, а потім вже будеш гостинці видавати.
Садик? Так, блін, а тут чисто.
А що ти вже хлопців? На сідушку, на сідушку.
Вони самі їдять, клубничку їдять.
Сереж, це, короче, стяг, мій стяг, шелудьківський. А це ми підписуємо одному, це для Колі.
Тішки ще говно йде в якось
Це людина, яка дуже сильно допомагає Збройним силам України. І він цей стяг купив у нас за 8 тисяч гривень і попросив, щоб ми розписались. А ми просимо хлопців розписатися на ньому і йому відправимо. Хлопці вже не обідають. Гріш, а що, обід об'являли чи що?
Так, все, братан, поснідати треба.
І нам зараз на Шевченкове, і потім вже печемо. Куди?
Наставив.
Чугую назад.
Чугуїв назад, да. Машину заберемо.
Тут такий гарний шеврон я роздивилася.
Не можна таке робити, а ти.
Так а там не...
Гріша, пообідали?
Все нормально. Успокойтесь.
Да? Ви нас сили, щоб пхати мене під гору, Льош.
Що ти покажеш? Да, що ти?
Поможіть занести торбинки. Так що, мама Жанна, ми не оставили вашого сина з пустими руками, трішечки смаколиків від наших янголів Березані, від Мар'яни Васильівни, від Баришської хунти, від лукашівських козачок, да? Селищанських березинь. Ну, а саме головне, це наша Мар'яна Васильівна. Малюночки, іконочки, дивись, не гепнеся. Млинчики, конфеточки, носочки.
Це не носочки, це ж такі штуки, щоб посюди не холодно було.
Ні? А, я думав, то носочки.
Це Канів передав. Сітка не треба, є зелена Максвелі. А наш шльомники оці такі. Є?
Ми приїхали сюди, одним нічого не треба, другим нічого не треба, третім нічого. Нікому нічого не треба. Санька, ти там остаєшся?
А, Саша.
Саш, візьми ще воно.
Ще вареничка лежить. Давай, з Богом. Пацани, ми в следующий раз через тиждень приїдемо.
Що, серйозно?
Та ні, ну я по них, по них.
Ти що, я так часто сюди не поїду.
По них.
А, ага.
Так, три конфети.
А я не їм красні маки.
Снікерс.
І снікерс не хочу. Спасибо, не треба мене за взятку тут, а чуєш?
А що ти дала?
Що, Мар'яська, тулим?
Так, все, дякую.
Сирунька, ми тобі дякуємо.
І вам дякую велике.
Мамки привітос передаєш?
Елітні конфети.
Я їй позвоню.
Да?
Все, привіт, мам.
О, так, все. Такий перший раз блогера живого, хоч і свиновода, ну побачив, да? Я ж блогер-свинарка, який допомагає ЗСУ і об'єднує людей. Так що, Сирунька, хлопцям привітос.
Ну, подожди, не так.
Я думаю, що ми з тобою обговорили цю тему, і матуся, якщо я сказав, вона знає, що ми це з вами зробимо. Головне, щоб ми були живі і здорові.
Так.
Ми це все діло організуємо. Що ти вже там понабирала?
Орішки.
Все по коробці, повний капець газу, обнімашки і погнали.
Так ідемо, не знімай.
Ні? Давай.
Все, пока. Бережіть себе.